У Полтаві попрощалися із двома воїнами – Андрієм Москаленком та Василем Перігом. Спогади про них рідних.
Це така боль, це такий ад. Коли теряєш таку людиночку, він же ще молодий, жити же, а як же їй донечки?
Щити з інформацією про полеглих із Полтавської громади на Каштановій алеї, що говорять рідні воїнів.
На цьому відтинку, що перший довжиною сто п'ятдесят метрів, можуть бути орієнтовно шістдесят чотири стенди розміщені.
В обласному центрі за майже два мільйони гривень встановлять світлофор на аварійному перехресті. Де саме?
В тому році, як тут поліцейська автівка, було Д Т П, то вона перекинулась, також не надали друг другу переваги.
У Полтаві організували акцію «Велосипедом на роботу». Скільки людей долучилося?
Зовсім не розвинена в місті велоінфраструктура і, звичайно, це сприяє зменшенню кількості велосипедистів на вулицях.
Біля Свято-Успенського собору Полтави відспівують двох полеглих воїнів. Зокрема, прощаються із сорокавосьмирічним Андрієм Москаленком із села Стасі, де раніше він працював на місцевій птахофабриці.
Він же взагалі, ну, зв'язківець, він все міг починити, там всі телефони, радіо, бо він, ну, з електронікою якби все.
Він завжди був позитивною людиною, людиною-лідером, дуже таким активним, спортивним. Він завжди рвався кудись вперед.
Полеглий закінчив Київське вище військово-інженерне училище та служив у З С У до повномасштабної війни. Після був на посаді командира радіолокаційного взводу батареї артилерійської розвідки, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Андрій військовий, і він, він прийшло сповіщення, і він за мобілізацію пішов. Ну, це було у квітні.
Як розповіла сестра загиблого Марія Слинько, внаслідок артобстрілу Андрій отримав поранення, несумісні з життям. Сталося це першого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу Авдіївки на Донеччині. Помер захисник у Київському військовому шпиталі. У бійця залишилися батьки, дружина і донька.
Поранення, ну, можна сказати, несумісне з життям, оскільки це черепно-мозгова травма, і, і черевна порожнина, і нога. От, і він, ну, ми просто поряд були з ним у Дніпрі і в Києві, він боровся це до дванадцятого вересня.
Відспівували сьогодні тридцятишестирічного солдата Василя Періга. У мирний час він проживав у селі Сем'янівка, працював будівельником, розповіла його знайома Олена Шостакова.
Я таких, як він, ніколи не зустрічав. Він дуже був гарним чоловіком і товаришем. Він всім допомагав, усім. От, всі, от дуже багато до нього обращалося за допомогою, там, чи по ремонту, там, чи, в общем, ну, в общем, по всьому.
Теща загиблого розповіла, що Василь добровільно пішов до військкомату. Служив із березня минулого року. Його призначили на посаду стрільця у Нацгвардії, повідомив Роман Калина.
У мене теж син, я сина потеряла, а це другий син, якого я його любила як свою дитину. Я до нього прикипіла, як до своєї рідної дитини. Він з перших днів пішов сам у воєнкомат із другом Сашою, їх забрали. Півтора року він оце був. І ми ждали його, що він прийде на ротацію. Він не прийшов. Його привезли на щиті.
Загинув через артобстріл, який стався п'ятнадцятого вересня цього року поблизу села Стельмахівка на Луганщині. Про це розповів Роман Калина.
Це така боль, це такий ад. Коли тіряєш таку людиночку, він же ще молодий, жити же. А як же їй донечки, як же донечка, я папу так любила, я його так ждала.
Окрім доньки, у воїна залишилися мати, сестра та дружина. Обох бійців поховали на Полтавщині. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Ольга Цедік прийшла до могили сина. Антон був учасником Революції Гідності, а потім пішов обороняти Україну від російських військових у складі батальйону спецпризначення «Донбас».
Спочатку був Артемівськ, потім Лисичанськ, Попасна. двадцятого числа він повинен бути йти у відпустку, але дізнавшись, що хлопці попали в оточення в Іловайську, поїхав туди на допомогу. двадцять дев'ятого був вихід з Іловайського котла, так званий «Зелений коридор». Їхав він в кразі. Як хлопці розповідали, було попадання з крупнокаліберного кулемету. Загинув миттєво.
Того ж дня загинув і Олександр Мочалов. Він був розвідником-санітаром того ж батальйону, що й Антон Цедік.
В Іловайську, ну, це всім відомо, част, частини підрозділи, добровольчі батальйони були оточені регулярними російськими військами. Їм запропонували скласти зброю і здатися в полон, але ж і зелений коридор відповідно запропонували. Бійці відмовилися складати, які там були, зброю, і пішли з боєм на прорив.
Щити з інформацією про цих та інших полеглих під час російсько-української війни бійців, які проживали у Полтавській громаді, планують встановити на Каштановій алеї в обласному центрі. Цей проєкт назвали «Полтава пам'ятає героїв».
В першу чергу я вважаю, що це робиться для тих, хто воює, хлопців, і для тих, хто росте і стане майбутнім захисником України. Справа в тому, що Це має моральне значення для хлопців, щоб вони зрозуміли, що вони йдуть туди, де їх чекають для того, щоб їх вбити там, на фронт. Там ворог і чекає, щоб їх вбити. Тобто це, будемо казати, служба або виконання обов'язків з дуже високим ризиком для життя. Тому вони повинні знати, що якщо він загине, то йому буде надана відповідна шана, повага, і його пам'ять про нього буде жити.
вісімнадцятого вересня під час робочої групи обговорили, зокрема, питання про вигляд щитів. На одному стенді інформація про двох полеглих, а також внесли правки до наповнення макетів.
Висота цієї конструкції два метри висота і ширина вісімдесят сантиметрів. Плануємо, що це буде матеріал, який пропонується, основа це буде металева, а сам формат, на якому буде нанесено зображення, це композит. Ну, ось Олена Віталіївна ось принесла, ось це, ну, що таке композит, ви бачите, да? Це такий плотний антивандальний матеріал.
Уздовж алеї зможуть розмістити щити із фотографіями майже восьми сотень полеглих. Відстань між стендами у середньому становитиме три метри. За необхідності їх можуть ставити ближче, адже розглядають варіант, що їх встановлять на залізобетонних плитах, які можуть переміщувати.
На цьому відтинку, що перший довжиною сто п'ятдесят метрів, можуть бути орієнтовно шістдесят чотири стенди розміщені, відповідно для ста двадцяти восьми місць для розміщення фотомакетів. І далі наступний цей відтинок, що близько шістсот п'ятдесят метрів, там також триста тридцять три стенди.
Від рідних полеглих проситимуть письмову згоду на розміщення інформації про воїна, а також біографічну довідку та копію свідоцтва про смерть. Якщо у військового не було рідних, то цих документів не потрібно. Це погодили у положенні про проєкт, який мають затвердити на найближчому виконкомі. Наступне засідання робочої групи мають провести наступного тижня.
Наступне у нас вже буде більш зв'язане вже з реалізацією даного проєкту, на якому вже буде макет, який вже точно затвердиться, відповідно конструкція, яка вже буде з врахуванням усіх побажань технічної, технічних складових, які має бути. Ось. І я думаю, що наш максимум буде після цього ще одне для того, щоб чітко визначитися з фінансовою складовою і підготувати інформацію для того, щоб ми могли скласти бюджетне рішення.
За словами Ямщикової, перші щити мають встановити цього року. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
Понад двісті сімдесят дві тисячі дев'ятсот сорок російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них шістсот двадцять за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, три танки, шість бойових броньованих машин, п'ять спецтехнік та двадцять чотири артилерійські системи, також двадцять сім безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів, а також реактивних систем залпового вогню не змінилася. Було виведено з ладу тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Дорога швидкісна, скажімо так, і не всі правильно вибирають правильний швидкісний режим. Тому із-за цього зачастую бувають Д Т П.
Владислав Гордєєв з Полтави регулярно проїжджає перехрестя вулиць Леоніда Каденюка та Польської. Він був свідком аварії на цій ділянці.
Тут головна дорога йде Серегіна, так, як стара її назва, зараз вона перейменована. А з вулиці Комарова, то тут повинні надавати дорогу. В тому році, як тут поліцейська автівка було Д Т П, то вона перекинулась, також не надали друг другу переваги. Нема належного регулювання даного перехрестя.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» замовило проєктно-кошторисну документацію на встановлення світлофору за близько вісімдесят тисяч гривень, на основі якої оголосили тендер. Вартість робіт оцінили у майже два мільйони гривень, розповів директор комунального підприємства «Міськсвітло».
У двадцять першому році піднято питання про встановлення світлофорного об'єкту, але не були виділені кошти. Зараз в цьому році були виділені кошти. Сьогодні проходить процедура закупівлі, проєктні роботи, монтажні роботи, технагляд, авторський нагляд, там буде додаткове освітлення на самому перехресті, додаткові встановлення опор оцинкованих, знаки, розмітка.
За рік на цьому перехресті зафіксували сім аварій. Це ті, які були офіційно зареєстровані. В одній з них травмувалася людина, повідомила речниця патрульної поліції Полтавщини Наталія Костильова.
Скільки я тут їжджу, за день проїжджаю, може, разів десять, може, з п'ятнадцять, то тут дуже аварійний участок, і аварія вже не перший раз була. І з порушеннями тут великі проблеми, світлофор треба сто відсотків. То аварій тут, за мою практику, скільки я тут катаюсь рік уже, то аварій п'ять, мабуть, було. І такі, що вже тут оттягували машини і потім на евакуаторі.
Перехрестям користується як пішохід Микола Чернишенко.
Бачу, що машин немає, то я вспіваю перебігати. Є машини, то стою, жду, поки вони проїдуть, а я тоді вже переходжу. Тут часто, я тут проходжу, часто бувають от на повороті, ось, бувають аварії. Бачу і стекла, і задні побиті, і передні розбиті.
Як розповів директор комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко, роботи планують завершити до кінця року. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
Це реально класно. Ти це не їдеш в транспорті з людьми, не потрібно там штовхатися, довго чекати на транспорт, ти більш мобільніший і більш швидше добираєшся до місця призначення.
Ростислав Олійник з Полтави перед початком робочого дня приїхав до однієї з кав'ярень в центрі міста. Тут проводять акцію «Велосипедом на роботу».
Мені пост цим заходом скинув друг в інстаграмі. Ми вирішили сьогодні зранку приїхати, бо якраз вдвох добираємось велосипедом на роботу.
Акцію влаштували вісімнадцятого вересня в межах Європейського тижня мобільності у Полтаві, розповідає заступник директора комунальної організації «Інститут розвитку міста». До неї долучилися майже півсотні людей.
Популяризація велотранспорту, велоруху, щоб спільнота зустрілась зранку, попила кави і приїхавши на велосипеді. Першим десяти, хто приїхав, це пряники, першим п'яти світлячки спеціальні на велосипед і всім каву.
Думаю, що це корисно, то що це допомагає формувати ком'юніті велосипедистів. Бо я, наприклад, приїхав і тут зустрівся з велосипедистами іншими, ми познайомилися, от у нас вже формується ком'юніті.
Долучився до акції Павло Нагорний. Підтримує захід, каже, щороку.
Рази два-три на тиждень намагаємось виїздити, але по місту дуже рідко, за місто, з друзями, з родиною на відпочинок скоріше. Зовсім не розвинена в місті велоінфраструктура і, звичайно, це сприяє зменшенню кількості велосипедистів. На вулицях всі, всі намагаються виїжджати за місто. Є півтори, ми називаємо півтори велодоріжки, одна в дендропарку знаходиться і щось криве недороблене на Огнівці, але це не вважається за велодоріжку взагалі.
Акцію «Велосипедом на роботу» продовжать вранці дев'ятнадцятого вересня на базі двох міських кав'ярень. Загалом у Полтаві її влаштовують із залученням Інституту розвитку міста із дві тисячі шістнадцятого. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю без опадів. Вітер південний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від восьми до тринадцяти тепла, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. В обласному центрі вночі десять-дванадцять вище нуля, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.